5 причин, чому на вас може обідитись кіт. Перше — це недостатність уваги до вашого котика. Тобто, коли ви котика ігноруєте, то за це кіт на вас може обідитись і перестати з вами гратися і уйти від вас. Друге — це самотність. Якщо кота надовго залишати самого, він за вами починає сумувати і може на фоні цього в котика розвинутись стрес. Він може перестати їсти. Також коти бояться голосних звуків. Коти не люблять, коли на них кричать. Да, куть, Присюня. Також коти не люблять, коли порушують їхній простір. За це вони також можуть на вас обідитись. Коти, отак як Персик, він не любить обнімашок, целовашок, тісканій. Оце його простір, я його порушую. От бачите, він на мене обіжається, за це мене може покусати. І також саме головне, я відвів його як саме головне, це фізичне покарання. Нельзя кота бити, тягати за шкірку, за хвоста, за вуха і будь-яким чином проявляти до нього фізичне якесь покарання. От зверніть увагу, який він маленький, цей котик, а який ви здоровий, там метр 60, 70, 80. Скільки в нього сили, скільки у вас сили. Нельзя тварин обіжати. Особливо фізично. Да, Персик? Ми Персика не обіжаємо. Інколи там можемо наругати, бо і то не голосними криками. Бо буває заграється так, що <laughs> пригає, кусає там мене. Покусані там, коліно покусане, рука покусана. Але я його за це не ругаю ніколи. Просто перестаю з ним гратися. Буквально на 5 хвилин у нього проходить і опять починає ганяти. Так що любіть своїх тварин. І вони будуть любити вас. Всім добра, щастя. До нових зустрічей.